Водій управлінської компанії Олександр Фоменко, доки чекає колег, каже, надолужує знання.
Я в институте был двоечником, и сейчас просто интересно почитать, ну, то, что меня пытались научить когда-то 30 лет назад, не научили тогда. А сейчас, ну, просто для себя там, ну.
Пригадує, до Черкас разом із сім'єю переїхав 3 роки тому із Авдіївки, коли відчули, що війна змінюється.
Как бы шок для всех, да? А мы вообще даже не заметили. Мы только там дня через 3 только поняли вообще серьезность всего, что происходит.
Пригадує, першим прихистком для його родини в Черкасах стала школа.
Согласны были на все там. Садик, школа, храм, на полу где-нибудь, на матрасах. А там хорошие условия. Там в школе мы сетки плели. Ну, там пытались навести как это порядок, ну, там, в столовой там дежурить, там, чистить какие-то овощи, там, так.
Невдовзі, каже, із освітою інженера-механіка та 17-річним водійським досвідом почав шукати роботу.
В центр занятости пошел, там, ну, там, конечно, почти ничего, и обошел вокруг, вот я живу, там, ну, 12 как фирм, точек, в общем, нужен ли кто там, сторож, водитель, разнорабочий какой, там, везде-везде походил, походил, обзвонил, нигде никак. А потом, ну, помогли, в общем, говорит, а вот в Новой Якисти, а ты пойдешь там, ну, плотником там, да? Тюх, конечно, пойду. 2 или 3 месяца сколько поработал, ну, как плотником, как вот мужики. Да. А потом там машина освободилась, ну.
Відтоді, каже, водієм працює 3 роки. Та якщо потрібно, допомагає і колегам.
Все спокійно. План на завтра. План на завтра.
У нейрохірургічному відділенні обласної лікарні медична сестра Наталія Каліна, каже, працює третій рік.
Да, передають важких пацієнтів, які важкі пацієнти, яких на операцію. Возимо пацієнтів на операцію, з операції, кормимо тяжкохворих.
Говорить, тут продовжує справу свого життя, адже до цього 23 роки працювала медичною сестрою у Торецькій міській лікарні.
Як місто знаходилось на лінії розмежування, постійні були обстріли, не було світла, не було води, газу не було. Надіялися на що буде все найкраще, що війна закінчиться. Не хотілося бросати будинок, родичів, роботу.
Пригадує, надія зникла у 2022-му, коли посилилися обстріли. Переїхати до Черкас підказало випадкове оголошення.
Родичів, знайомих нікого у нас не було тут. Ми просто знайшли об'яву, здається, квартира посуточно, зняли і так от приїхали. І ми тільки приїхали, я зразу пішла шукати роботу.
Проблем із пошуком, говорить, не було. Вдалою стала перша спроба.
Бажання було в обласну лікарню влаштуватися, звернулася саме сюди. Мені запропонували нейрохірургічне відділення.
Я зразу согласилася.
Начальниця управління організації надання послуг обласної служби зайнятості Вікторія Ільніцька розповідає, з початку року до них звернулося 2300 внутрішньо переміщених осіб, із них понад 1500 офіційно безробітні.
Якщо говорити про поточний період цього року, нами вже вдалося працевлаштувати більш ніж 500 осіб. З початку повномасштабного вторгнення послугами служби зайнятості було охоплено близько 9 тисяч, навіть більше ніж 9 тисяч переміщених осіб. За цей період нами вдалося працевлаштувати 2300 осіб.
Каже, найпопулярніші напрямки працевлаштування переселенців – торгівля та сфера послуг.
Не завжди є вакансії за фахом. Деякі спеціальності, такі як металургія, видобувна промисловість або морський транспорт, в нашій області взагалі не представлені. Головна проблема в тому, що немає відповідності між попитом і пропозицією. 70% вакансій здебільшого на робітничі спеціальності. Водночас 44% зареєстрованих безробітних – це люди із вищою освітою.
Тому, каже, аби допомогти їм опанувати нові професійні навички, пропонують спеціальні програми, такі як безкоштовне професійне навчання, ваучери на навчання вартістю 30 280 гривень, компенсаційні програми для роботодавців та грантова підтримка для ветеранів та їхніх сімей. Завідувачка сектору по роботі із внутрішньо переміщеними особами Департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Тетяна Коваленко говорить, нині в області зареєстровано 135 тисяч внутрішньо переміщених осіб, із них 74 тисячі працездатні.
До повномасштабного вторгнення в цій базі було зареєстровано 10 тисяч 904 особи, понад 30 тисяч дітей, 6 тисяч осіб з інвалідністю, 25 тисяч особи пенсійного віку.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.